Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Ідентифікація. Да, таке слово, до яке вводить в страх дуже багатьох отримувачів пенсій, соціальних допомог, тому що е, якщо її не пройти, їх просто заморозять дуже багатьом. І вже от вже це все почалось, замороження. До речі, напишіть, як вас потрібно, не потрібно, проходили, не проходили, і що вам сказав пенсійний фонд. Далі. З цією ідентифікацією стає ще гірше, тому що та-дам, Україна! Як тільки починається щось робити, ну зазвичай то під виплати все підганяли. А тепер, ну тобто, якщо починається якийсь загальний процес, шахраї відразу придумують і влазять схему під цей процес. І ідентифікація не стала виключенням. От ідентифікація стала значною схемою для шахрайства. Я вже прочитав від вас більше сотні таких коментарів на каналі. І це значить, що це доволі таки масово. Що роблять? Присилають повідомлення, що вам потрібно пройти ідентифікацію в пенсійному фонді. Всім отримувачам соцдопомоги, пенсії, ну не всім відсилають, а багатьом. Приходить повідомлення, що вам потрібно пройти ідентифікацію. І ссылку скидають на проходження тої ідентифікації. Звісно, що по тій ссылці ні на яку ідентифікацію ви не перейдете. До речі, зараз розповім про схему обману, а потім про те, як від неї вберегтися, роблячи дуже прості дії, виконуючи елементарні засоби захисту. Тож, присилають посилання на проходження ідентифікації, коли ви по ньому переходите, ви заражаєте телефон вірусом. Но не для того, щоб ваш телефон глючив і медленно робив, хоча це також буде, а для того, щоб потім вкрасти ваші дані. Коли ви, наприклад, будете входити в банк і вводити пароль, воно вкладе пароль, ви будете заходити в банк, вони, тобто шахраї, на другому кінці телефону, куди ці дані будуть відіслані, будуть входити паралельно з вами, і коли вам прийде пароль підтвердження, вони також його введуть і введуть вашу банківську систему. А далі вже діло техніки просто зняти ваші гроші. На жаль. Ну, ціль всіх схем обману в кінечному ітогі, що зробити? Вкрасти гроші. Да? Зрозуміло. Ех, схема дуже неприємна, тому що сам пенсійний фонд також розсилає повідомлення про те, що потрібно пройти ідентифікацію. І виходить, людина відразу не орієнтується, чи це не справжнє повідомлення, чи не справжнє. Вони ж знизу не підписуються, шахраї. Ні, на жаль, потрібно було б. Вони Пишуть так само красивими словами, що це департамент пенсійного фонду у такій-то області, такої-то країни, повідомляємо вам, все там чудово, так ці слова, речення продумані, що людина відразу вірить, що це дійсно е, їй. Де вони беруть бази цих номерів? Та дуже просто. Коли зламується чийсь месенджер, наприклад, Viber, Telegram, да, а вони зламуються зараз. Ну, в мене чуть ли не кожен день приходить повідомлення від когось з друзів, що мене зламали, не переводьте ніяких грошей. Ви бачили такі подібні заклики в соцмережах? Да, бо кожен день хтось таке пише, бо їх зламують. І коли зламуються ці месенджері, заодно і витягується вся база номерів. База номерів там тьотя, дядя, бабушка. І вони вже так їх асоціюють по роках. Якщо то бабушка, значить пенсіонер, значить пенсійний, повідомляє пройти ідентифікацію. Тьотя, дядя, можливо, отримачі соцвиплат, і також всім масово нати смски, хтось та й поведеться. Як вберегтись? Саме головне, то як вберегтись, тому що е, розіслати можуть будь-кому. А от якщо ви будете знати елементарні засоби захисту, то е, просто вам прийде смс, на яку ви не відреагуєте. По-перше, повідомлення від пенсійного фонду приходять лише на порталі пенсійного фонду тим, кому потрібно пройти ідентифікацію. Якщо то в месенджер, то з офіційних номерів. Далі, якщо з лівого номера, не ведемо. Далі, саме посилання на проходження ідентифікації. Якщо то пе еф у крапка ю а, да, офіційне. Якщо то якийсь набір символ пе еф у сто двадцять три сімсот сорок вісім крапка ком крапка нет, ще щось, ще щось, ще щось, то неофіційне. Тобто дивимося на те посилання, яке вам прийшло, і наскільки воно відповідає дійсності. Далі. Бажано за сумнівними посиланнями чи будь-якими посиланнями в месенджерах, да, взагалі не переходити. Коли вам приходить пройти ідентифікацію, краще вийдіть з цього повідомлення і самі зайдіть на сайт пенсійного фонду і провірте, чи потрібно вам її проходити чи ні. Де ти приходять повідомлення, як і як проходити ідентифікацію, я розказав повністю в попередніх відео, можете подивитись, там є всі відеоінструкції. Тому користуйтесь на здоров'ячко і не попадайтесь в лапи шахраїв. Далі, не проходимо, да? Якщо вже перейшли на якийсь сайт, постарайтесь відразу і бачите, що той щось не то, да? Хоча і самі сайти, вони інколи роблять ну, дуже похожі на оригінали.
Постарайтеся швидко з нього вийти. Якщо вже перейшли і зайшли, і бачите, що щось не так, то тут відразу захист всього свого. Блокування карточок, не входимо ні в які інтернет-банкінги, виключити телефон, занести до спеціалістів, нехай його почистять або дати вашим якимось внукам, дітям, да, хто в тому розуміється, нехай його почистить, повидаляє всі лишні якісь незрозумілі програми. Отакі елементарні, здавалося б, захисти, да, методи, а вони дійсно допомагають зберегтися. Якщо вже бачите, що хтось хоче війти в ваш банкінг, вам починають приходити смски, то відразу дзвонимо в банк ваш і блокуємо ваші картки, щоб ніхто не поцупив ваші грошики, тому що, ну, наприклад, в пенсіонера вкрасти пенсію, ви уявляєте? То це для нього, ну, як той місяць прожити без єдиного методу існування. Дуже прикро, що шахраї так підганяються під ці схеми і, казалось би, ідентифікація, да, це щось таке. Навпаки, щоб отримувати виплати, може призвести до того, що ви ще й втратите інші гроші, крім цієї виплати в цілому. І якщо приходить вам така смс, це не означає, що вам обов'язково потрібно її пройти. Но якщо ви не пройдете ідентифікацію, то ваші виплати також заморозяться. Тому перейдіть на сайт пенсійного фонду і перевірте, чи треба вам її проходити. Кому треба сто відсотків проходити, я розповів в попередньому відео. Я дуже багато консультувався і з представниками пенсійного фонду, і з людьми, яким ці займаються. І перечитував постанови Кабінету міністрів, відповідно до яких ця ідентифікація проводиться. Тож там така зібране джерело інформації. Тож, я далі спостерігаю, вам розповідаю, бережіть себе, не втрачайте свої гроші, не ведіться на якісь такі голосні заголовки, що пройдіть ідентифікацію терміново і бігом натисніть отут. Ні, все проаналізуйте, подивіться в офіційних джерелах. До речі, ці посилання на офіційні джерела я завжди залишаю в описі під відео. Переходьте в опис, читайте і користуйтесь. Тому давайте розбиратись разом. До зустрічі на Народній Думці, дорогі мої глядачі.